Нова поставочка вже на весну. Це чоловічі та жіночі кросівки Livergy та Esmara. Ось так вони виглядають. триста сорок дев'ять гривень одна пара, у лоті буде п'ятнадцять пар. Е, чоловічих буде у нас сім, жіночих вісім. Чоловічі ось такі. Е, це така новинка в Лідлі. Воно форма стопи, е, форма цих кросовок імітує вашу стопу. Така широка стопа, в них зручно ходити, вони повітропроникні, несковзька підошва, м'ягенькі ось такі вони і зручні. Значить, темно-сині будуть в лоті з такими, е, е, салатовими вставками. І ось такі сірі на шнур, на шнурівках. Ось так виглядає підошва, е, устілочка. Вони, вони класно дихають, класно, е, на ножці, дуже зручні. Значить, чоловічі дві, два види, розміри сорок перший, сорок другий, сорок третій, сорок четвертий, сорок п'ятий. Нижче під відео напишу, скільки буде яких розмірів. І жіночі. Жіночі ось такі чорні, е, без шнурівок одна моделька, також тут широка стопа, гарна повітропроникність, дуже зручні, м'ягенька підошва ось така. І будуть ось такі сірі жіночі, як чоловічі подібні, на шнурівочках. Ось так також широка стопа у них, така підошва, вони гнучкі. Їх буде два види, розміри з тридцять сьомого по сорок перший, вісім штук, п'ятнадцять у лоті, ціна лоту п'ять двісті тридцять п'ять. Під відео я опишу, скільки яких буде розмірів, замовляйте наших менеджерів.